Олена Ворона. Якби у мене була така дружина. Олександр і Надія приїхали в наше місто ніби жартома. Приїхали провідати давніх родичів, а неподалік від них продавався будинок. Олександр зговорився з господарями і наступного дня вже випили могорич з нагоди придбання будинку. Жінка була дуже скандальною, тож невдовзі сусіди і не раді були їхньому переїзду. Не знаю, як було до приїзду на нове місце проживання, але зважаючи, що тоді робочих місць вистачало, Надія ніде не працювала. На городі, а він був доволі таки великим, працювала мати Олександра. А Надія цілими днями линдала попід хатами та плескала язиком. Олександр влаштувався в колгоспі водієм. Щовечора, рівно о сімнадцятій годині, Надія поспішала до колгоспного гаража, щоб зустріти з роботи чоловіка. У колгоспі не завжди був нормований робочий день, і автомобілі часто заїжджали в гараж набагато пізніше, ніж приходила Надія. О, тоді вона вже випускала з себе пар і таке про чоловіка плела, що й на вуха не налазило. Усі знали, що Олександр роботящий, не гулящий, не алкоголік, а як послухаєш Надію, то він найгірший з усіх. Надія сама ходила не чупарою, а чоловік і поготів. Чи не вміла, чи не хотіла прати і прасувати одяг, тож незрозуміло було, чи то чистий, чи ношений одяг був на них. Дали Олександру наряд попрацювати на свинофермі, бо захворів водій, який працював там на постійній основі. Сподобалася робота Олександру. Не потрібно мотатись по району до обласного центру, а ще сподобалася йому Дуся, молода жінка-молдаванка. Вона вийшла заміж за заочним знайомством, але, проживши декілька років із чоловіком з двома дітьми, покинула його і стала жити сама. Чоловік бив, діти з матір'ю рідко спали вдома, і вона змушена була розлучитися. Будинок, який вона придбала в кредит, був у запущеному стані. Але всі, хто знали цей будинок, через два-три місяці не могли його впізнати. Гарною господинею була Дуся, тож і довела будинок до хорошого стану. Почав залицятися Олександр до Дусі. Вона спочатку не приймала його залицянь, але її молоде тіло просило кохання. Став таємно вечорами вчащати Олександр до жінки, а вона почала вимагати від нього, щоб він і скупаний був, і свіжий одяг мав на собі. Шила в мішку не заховаєш, і ці шури-мури помітили люди.
Як завжди ведеться, про коханку чоловіка Надія дізналася останньою. Що тут було? Вона била чоловіка всім, що під руку потрапляло, а потім, розлючена, помчала до Дусі. Та, побачивши її у вікно, запросила до будинку. Як зайшла Надія до будинку, то забула, чого прийшла. Чистота в кімнатах приголомшила її, а, оговтавшись, почала докоряти Дусі, що та принаджує її чоловіка. А Дусі вже й не хотілося мати такого коханця, який ніколи не покине дружину, а тільки славу про неї пустив. І вирішила вона допомогти Надії повернути чоловіка в сім'ю. Розмови їхньої ніхто не чув, а про те, що трапилося далі, говорили в місті довго. Якось увечері Олександр помився в душі, облився одеколоном і сказав дружині, що пішов до родича. А та швидшою дорогою прибігла до Дусі. Сама приготувалася, теж покупалася, одягла чисту білизну, парфумами побризкалась. Швидко роздяглася, лягла в Дусине ліжко, як домовилися. Світло не ввімкнула. Дуся причаїлася в іншій кімнаті. Зайшов Олександр, шасть у ліжко, а там таке бажане тіло коханки. Потім розповідав, що зразу обійнявши її, подумав, що вона дуже поправилася, але то була миттєва думка, і вона десь випарувалась у ту ж мить. А коханка була такою ніжною, ніби не бачилася з ним цілу вічність. Чоловік після любощів промовив: якби в мене була така дружина, я б її ніколи не зраджував. А так завжди брудна та смердюча. І тут Дуся ввімкнула світло. Як ошпарений схопився Олександр. Виявляється, у ліжку була його дружина. Такої підступності від обох жінок він аж ніяк не чекав. Одягаючись на ходу, чоловік побіг додому, сів на порозі, закурив і став чекати на дружину. Та не забарилася, запросила до столу, а на столі чого тільки не було. Відтоді налагодилося в їхній сім'ї. І Надія язика проковтнула і уже не сварила чоловіка. І чоловік більше не скакав у гречку. Ось така жіноча солідарність. Нема вже давно на світі цієї пари, померли молодими, але цю історію односельці переповідають одне одному і досі.